Усім привіт! Це мій велосипед, і він дуже корисний для здоров'я. По можливості я катаюся на ньому кожен день.
По-перше, їзда на велосипеді допомагає зміцнити м'язи і кістки, що особливо важливо для ростучого організму. По-друге, це сприяє розвитку координації та рівноваги. По-третє, активна їзда на велосипеді на свіжому повітрі покращує загальний фізичний стан і сприяє здоровому способу життя, адже під час їзди працюють багато м'язів. Також це чудовий спосіб для дітей проводити час на свіжому повітрі та спілкуватися з іншими. Їзда на велосипеді допомагає мені знижувати рівень стресу і покращувати настрій, оскільки фізична активність сприяє вивільненню ендорфінів.
Катання на велосипеді мене дуже захоплює.
Усім дякую за увагу! З вами була Кутікова Амелія.